Ювелірний завод «Золотий вік» – один із найбільших виробників ювелірних прикрас в Україні. Професіоналізм та творчий підхід до роботи – відмінні риси цієї торговельної марки.
В першу чергу продаве- е, покупець повинен звернути увагу на пробу та іменник на ювелірній прикрасі. Е, Також має бути бірка, це є паспорт виробу, в якому обов'язково має бути зазначено е, назва виробу, вага виробу, ціна виробу, виробник. І якщо це е, виріб з дорогоцінним камінням, має бути зазначено обов'язково характеристики.
Також у нас на вітринах розміщені таблички, які допомагають клієнту зорієнтуватися, що таке чистота, колір діаманта, які класи огранки можуть бути, якої форми може бути діамант чи напівдорогоцінний камінь. І тоді вже клієнт бачить це наочно і може собі порівняти з тим, що є в нас представлено безпосередньо на прилавках.
Магазини ювелірного заводу «Золотий вік» успішно працюють у п'ятдесяти семи містах України. Колекція від ювелірного заводу «Золотий вік» постійно поповнюється і вже налічує більше дванадцяти тисяч виробів. Гордість компанії – колекція обручок, яка нараховує понад двісті п'ятдесят моделей.
Дуже хороше ставлення, порекомендували мені, тобто що можна обрати, на що можливо звернути увагу. Тобто на даний момент розглядаю пропозиції.
Ювелірний завод гарантує високий рівень якості всіх своїх виробів і надає три роки гарантії. У дві тисячі тринадцятому році «Золотий вік» став переможцем міжнародного фестивалю конкурсу «Вибір року» у номінації «Найкраща ювелірна мережа».